Гривень, друзі, розпаковка за 100 гривень. Кому цікаво, дуже гарна річ. Давайте розпакуємо цей ящик, подивимося, що в ньому. Ціна 100 гривень. Дуже потрібна в наш час. Є опт, є роздріб. Це у нас іде плитки "Пікнік", ціна по 100 гривень. Дуже чудова плитка. Металева. Іде у нас в чохлі. Іде з ніжками. Підключається від балончика. Можна через переходник від здорового балона. П'єзо поджиг. Ціна таких плиток по 100 гривень. Хочу ще вам показати ще одну розпаковку. Тоже в нас плитка. Це в нас плитка лепесток. Уже більшого об'єму, більшого розміру. Тоже від балончика або через переходник від балону можна під. Ну, це вже плитка йде з вітро захистом, бачите? От що назва лепесток, бо, як бачите, як лепесток. Дуже гарна річ. Заходьте на сайт 100 гривень, на сайт Bojo. Такі плитки по 100 гривень. Така здорова 200. Всім гарного дня!